сто вісімдесят шостий день мого челенджу. Відео кожного дня, кожен день загартовуюсь. Це канал MyCamping, сто вісімдесят шостий день мого чудового челенджу. Ті, хто думають, що відоси знімати це легко кожного дня і придумувати якісь ідеї, і взагалі просто щось робити кожного дня, то це не так. Це нелегко. І якщо думаєте, що буде швидкий результат, то його не буде. Взагалі ніякого. <laughs> У мене все про кемпінг, все про туризм, дуже багато оглядів туристичного спорядження. YouTube, Telegram, Instagram, всі відоси, промокоди на знижки на туристичне спорядження, все це знаходиться в шапках профілю моїх соціальних мереж. Там точно буде цікаво. На YouTube більше двох тисяч відео. Думаю, що вам буде цікаво. <coughs> Бережіть себе і будьте здорові. На вулиці плюс дев'ять сказав, не буду тягнути. Всім дякую. Чим довше думаєш перед стрибком у воду, то від цього вода тепліше не стає. І в мене така сама історія. Тільки потрібно зараз буде відразу шапку натягнути, щоб не застудити собі нічого. Всім величезне дякую.